Святитель Іоанн Златоустий про жінку-грішницю, яка помазала Господа миром, і про фарисея у святий Великий Четвер. Христос, пригощаючи цього Закхея, давно неабияк привернув наші душі. Де Христос пригощається, знаходиться людьми і користується нашим місцем і трапезою, там усе змінюється на слова радості. Який митар або блудниця, або невимовний злочинець, побачивши, що Творець неба і землі приходить до митаря, продавець хліба бере в руки, хліб людський, продавець винограду благословляє чаші питва для всіх учасників, він зізнається, що це свято і торжество. Це справді свято, це справді веселощі ангельського бенкету. Бачите, що владика з рабами і Бог з людьми, суддя з підсудним споживає від спільної трапези. Для того він прийшов на землю, не покинувши небо, людиною став, не переставши бути Богом, щоб із морю пливучи витягнути з глибини гріха тим, які то в життєвому морі, і обходивши селищі міста ущелини, дороги та видовища, повернути до своєї отари тих, що заблукали, доріжних, наче вівці без пастиря. Він той, який шукає загиблу вівцю, який залишив дев'яносто дев'ять, і відправив пошуки за однією. Він шукав одну, не нехтуючи багатьма, не відвідуючи перевагу одній перед багатьма. Він покидав дев'яносто дев'ять, бо знав, що вони в безпеці в кошарі. Сюди відшукав одну, що вона не стала поживою для диявола, вівця без пастиря не готовою від звірів, і душа для незахищена від підвладна демонським підступам. Тому недавно він вихопив із пащі вовка Закхея, наче вівцю приєднав до своєї отари і удостоїв печаті, як пастир, бажаючи піймати вівцю, яка заблукала, залишає ручну тварину, щоб вона вільно пасучись привернула ту, котра відлучилась, так і слово Боже залишило свою плоть, яку отримало від діви за трапезою Закхеєм, наче вівцю на пасовище, що, привертаючи його загальним пригощанням на співжиття, непомітно поєднати із своєю отарою. Однак фарисеї, не розуміючи цього ремства, але побачивши, що він їсть із митарями, вони розірвали наче старий міх, оскільки не могли утримати в собі вчення нового вина. А ми підемо слід за люднолюбним пастирем, приєднавши до апостольської отари митаря Закхея. Він не грішницю блудницю, винув незліченному нечесті, повернув до незаплямленої кошари, витягнувши мов овечку з дьявольської пащі, що ви усвідомили люднолюбство Христове і безглуздя фарисеїв, і відречення грішниці від і попереднього життя. Я запропоную вам євангельські слова, якщо ви вислухаєте високі слова, то легко приймаєте тлумачення. Один з фарисеїв попросив його, щоб спожив з ним їжі. Він, прийшовши в дім фарисея, возліг. О невимовна благодать, о невимовне люднолюбство, із фарисеєм він пригощається, і митарів не відкидає, і блудниць приймає, з самарянами розмовляє, і хананянку достою слова і кровоточивій віддає край одягу. Справді він лікар, який звіщає всякі страждання, щоб усім принести користь, злим і добрим, невдячним і вдячним, тому й тепер, будучи запрошеним фарисеєм, він входить додому, наповненого нечестям, де фарисей, там гніздо нечестя, притулок гріха, вмістилище гордості, і хоча його дім таким Господь не позбавив його сповідання і закономірно, Як сонце, посилаючи своє проміння на бруд, не визнає шкод для себе і навпаки усуває там всяку мерзоту, нічого не приймаючи звідти для себе, так і Христос, як сонце правду, приймає всяке злочинне та нечисте місце і винищує проміння своєї благодаті, сморід гріха, не терплячи своїм божеством ані образи, ані применшення, ані осквернення, тому він легко погоджується на запрошення фарисея, тихо мовчки, без викриття його життя, перше, щоб освітити запрошених, того, що запросив сім'ю розкішні справи, і далі показати присутністю їжі споживання хліба, питтям, що його втілення не було примарним. Він погоджується на заклик фарисея швидко, оскільки мала намір прийняти блудницю і виявити зразок теплого полум'яного покаяння, оплакування свого нечестя перед книжниками фарисеями. Вона мала навчити їх грішникам, які печаляться через свої гріхи, і необхідно умилостивити Богом. І ось жінка з того міста, яка була грішницею, жінка-грішниця, це перше сід диявола, привід до спокуси, вчителька злочину, помічниця, яка стає ворогом, краса природи, що виявляється злом за своєю волею, посередниця смерті. Вона показала красу дерева і вивела цілий рай. І ось жінка з того міста, яка була грішниця, обтяжена безліччю нечестя, і скажу про безліч попереднього нечестя, що ви побачили цінність. Бог, узявши кістку з боку Адаму, зробив її плоттю, створив Єву, яку дав помічниці Адамові і назвавши її жінкою. Але після гріха і порушення закону, вигнання з раю і покарання смерті, він влаштовує боротьбу між шлюбом і смертю, щоб рід людський не загинув абсолютно. Винищуючи смерті, отже, що він сіє, вона пожинає, що вона посіче, те він вирощує, і що після приходу смерті була дана благодать шлюбу. Це видно з того, що Адам після виходу з раю поєднався з Євою. Написано, що після виходу з раю Адам пізнав свою дружину. До гріха, до гріха було дівоцтво, але зберігало одяг природи незаплямованим, і після злочину, після смертного вироку був уведений шлюб, що щедрістю перемагав те, що винищує смерть, і насадженням уразив ту, яка пожинає. Не спадкоємство роду примноження природи був даний закон шлюбу для сфери чоловіка, дане задоволення жінка, зроблене ласкавим. Однак це для того, щоб вони збуджувалися для розпусного єднання, а щоб законно поєднувалися в шлюбі. То законне шлюбне єднання чесним перед Богом, так що чиниться заради задоволення, відлягає смерті. Шлюб у всіх нехай буде чесний і ложе непорочне, блудників прелюбників судить Бог. Ті, які поєднуються зі своїми чоловіками для проходження роду незаконно, повинні, як і Сара, Ревека, Рахіль та інші, не тим через похитливість спокушать юнаків до розбещеності, зазнають знищення, як такі, що знищують храм Божий. І якщо хто зруйнує храм Божий, то покарає Бог. Однією з таких була і наша грішниця, торгуючи, торгуючи природою рум'янців, щоки зовнішнім забарвленням, прагнучи до допомоги мистецтва була красива, вона замалювала юнаків розпусту, затягла їх до безодні блуду. Так кажу про висміювання її за те, що чинила раніше, і хвалячи за те, що якою стала. Я кажу, якою вона була, щоб показати, якою стала тепер. Кажу про гріховні падіння, щоб показати праведність покаяння. Вона раніше безсоромно, користуючись своїм тілом, коли одних ловила локонами, то розчаровувала слізьми, інших морочила мазями. Усіх усюди називали у прірву розпусти, то тепер змінює свою соромну і похитливу любов на божественну небесну. Оскільки вона, бачачи, що Ісус розмовляє з самарянкою, допускає до себе хананянку, уявляє таємну справу кровоточиву, їсть митарям, відвідає доми фарисеїв, тому роздумала сама з собою, якщо він допускає до себе блудниць, митарів і грішників, то як вичерпає море свого гріха, виражається ним надмірно, і не залишається юним, не залишається красивою, все минає, все зникає і квіти лілії, і краса обличчя, то навіщо мені страждати за те, що я вчинила? Не тому же про геєнський огонь, мою душу вже охоплює розкаянням за те, що прагнула бути красивим, на погибель юнакам, бігала міськими вулицями, площами, роздоріжжям, ловила своїми ногами, язиком, наче сіття. Оскільки юнаків спокусила вона, коли нахабно водила очима, одягалася на пагубу глядачами і заплетеними косами, надавала голові вигляду вежі, то залишила збавитися пасмом на лобі, рум'янила щоки і підмальовувала очі, іноді проливала сльози, наповнюючи душу печалю заради лестощів. Що тепер буде зі мною, де я знайду лікаря, що на скінчених стражданнях, що людям скажу про себе, то це сповідання було даремним для мене. Приховувати зло, але не можу приховати, від кого я втаю, будучи не в змозі втаїтися. Куди я втечу, якщо всюди відчуваю суддю, який хоч і невидимий, але всюди вкриває моє нечестя. У мене залишається одна надія на спасіння, є попереду один засіб для життя, це признач, признатися Ісусу, що до нього звертатися, він, він, приймаючи митарів, не відкидає блудниці, споживаючи їжу з фарисеями, не відхиляється від світ грішниці. Я почула, що він прийшов до Симона Фарисея, чоловіка поважного і грішного, тож побіжу до нього, але прийшовши, що має просити здоров'я для очей, але ця милість недовга. Припинення хвороби, але це щастя невелике, бо вічна смерть важко за теперішню. Залишивши це тілесне, буду просити зцілення душі, тільки тоді знайде звільнення від зла, яке переді мною, коли побачу суддю, коли виправду час покарання, буду послідувати блудницю Рааву, буду наслідувати цей особливий приклад жінки, щоб начебто від нас він бажає, крім зміни волі. Обговоривши це, благочестивий зупинився думкою на вірі, вона, скориставшись попередньою безсоромністю, як основу відваги, входить до Ісуса, де він знаходився, і нічого не говорить, не наважується, вона знати, що той, хто бачить промисли, не потребує слів. І що вона сказала б тому, хто не знає все, то згрішила б, що стала винною у безлічі нечестя.
Що люблячи люблять, люблячись, вона задоволення не для всіх. Це для Бога було відомо не тільки під час звершення, але й у прихованих думках душі. Знаючи, що він усе знає, а нічого не може сховати від нього, вона отримує язик і говорить сльозьми. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги його слізьми. Хоч язиком вона не говорила, але зато невимовне зітхання відкривало упокорене серце, торжествувала над безліччю гріхів, засуджувала собі помисли, порочні спонуки, нечисті справи, беззаконні розмови, нічого не залишалось з її негідних справ, що б вона не оплакувала. Вона знала, що в чому признавалася, а не то отримало прощення, сказала, визнаю перед Господом беззаконня мої, і, про... і ти простив провини серця мого. І не тільки без слів вона говорила, riдаючи серцем, благаючи Господа, але й виглядом зображала красу покаяння. Вона, яка раніше багато сміялася, тепер плакала, щоб змити негідний сміх прекрасними слізьми, слізьми змивала з обличчя бруд, щоби чим згрішили, звідти отримали й користь. Чому діяли беззаконно, тому властиву та законодавця, як Давид, умивав слізами постіль, яку осквернив беззаконним шлюбом. Кожної ночі обмиє ложе моє слізьми моїми, зрошеним постіль мою. Так і вона, яка заманила своїм очима багатьох юнаків розпусту, змила незмивно скверну гріхів, джерелами сліз приготувала сама собі зі сліз купіль покаяння. Сльози для неї стала ніби водою, і відпущення отримала від Христа невидиме. Вона вмивала ноги Христові не тільки наслідуючи Авраамом, але ще перевершуючи його. Він умивав водою, постановивши умивальниці, рушником витирав, і вона вмивала ноги Ісуса, води вичерпнувши з водінням потоки сліз. Щоб не образити гріховними сльозьми святих ніг, вона з обережності втерла ноги, користуючись наче рушником, прекрасним волоссям, і було видно, що жінка вся і всім прагне служити Ісусу. Зверху очі, мов джерело, виливала потоки сліз, і внизу душа, наче умивальник, приймала краплю, падаючи з ніг, і волосся у вигляді рушника обтирала руки, тримаючи посудину, з миром помагавши божевільні ноги, зви... звиливаючи мира миром, ім'я Твоє, як розлите миром. Бачиш, як перевершила невдячний юдейський розум жінка-грішниця, яка не має частини в божественному законі, вона юдеї кидала на нього каміння, і вона порадувала пахучим миром. Юдеї, будучи нерозумним і невдячним, благодійно платили злом, не даючи наріжному каменю честь каміння, вона помазала миром ноги, які мають ті через неї десь залишалися на хресті. Але що я скажу, що вона перемогла невдячний юдейський народ, коли перевершила сонм всіх святих, вона отримала благодать, які не отримала ні царі, ані можновладці, царі фарсійські, островів, дари принесуть царі Аравії, і Саву дари принесуть і клоняться йому усі царі землі. На слова пророків вони дали дари, але здалека поклонилися, ніхто з них не цілував ніг Ісуса. Як прийняли волхви, взявши помічницю зірку поклоніння, вони здалеку привносили дари, усвідомлюючи міру свого чину.
Небо престіл мій, а земля підніжжя ніг моїх. Отже, нехай прославляється жінка, бо вона отримала честь цієї землі, вона торкалася непорочних ніг, пил з яких лизатимуть народи і племена. До тіла Христова вона припадала разом із Іоанном, він лежав на грудях, бо йому потрібно було взяти звідси для себе божественне повчання. А вона тримала ноги, які ходили заради нас. Христос, не суючи гріха і похвалившись покаянням, не караючи за минуле і сховаючись в майбутнє, забуває попереднє нечистя, шанує жінку і хвалить покарання, виправдовуючи сльози і вінчає рішення. Фарисей, побачивши чудо, вражається в душі через радощі і не допускає покаяння жінки. Отже, той, яка шанувала Господа, осуджує і гідність, шановуючи принижує, осуджуючи його незнанням. Фарисей же, що запросив його, побачивши це, сказав сам собі: якби він був пророком, то знав би, хто яка жінка торкнулася до нього, бо вона грішниця. О безглуздий нерозумний у всьому фарисею, кажу так, що не, чи невдачу жінки викриваєш і звинувачуєш свого Творця, кажучи, що він не знає, якою колись була ця жінка. Ти не вшанував його запрошенням, як Бога, який знає все, знатне обвинувачення наклепом, розмовляючи з ним, як із Богом, який може благословити, осуджуючи його як чоловік, який не знає нічого більш за нас. Якби він був пророком, настільки краще за тебе, фарисея, це хемська жінка, яка не знала, що він пророк, і з першого погляду осудливо сповідала його Спасителя. Господи, бачу, що ти пророк. Такою ж давно є грішниця, гріх, яку ти бачиш, і на покаяння не зважаєш, і ще до осудження ту, яку суддя оправдовуєш, ще дорікає судиш ту, яку Бог приймає, і вінчає, вінчає те, що побачивши в тебе, присутній Бога в образі людини, пізнали, шанували його, відкривши душевні рани, просили милості здобуття свого милого минулого життя. Ти влаштував запрошення, але ганьби судом, кажучи, якби був пророком, то знав би, хто, яка жінка доторкається до нього. Безумно, оскільки він не викрив того нечестям, ти осуджуєш його незнанням, оскільки він прийшов із свій дах, обтяжений великим нечестям, ти відмовляєшся визнати, що він знає все, оскільки він достоїв прилягати з тобою, погодився взяти в руки свою страву і відкинув, ти вважаєш його одним з багатьох. Чи гідний був виявити гостинність Богові або запрошувати трапезу тому, хто готує трапезу в пустелі, але, будучи людинолюбним, він відмовився прийняти пиття і хліб, і навіть від твоїх дом домашніх. За що, фарисеї, звинувачуєш людинолюбство владика, який подає від твоєї милості всім однаково? Навіщо відсіжуєш комара жінки, а верблюда свого нечестя проковтуєш? Хочеш, щоб ти, Бог, був терпеливий до тебе і строгим до неї, навіщо ти спонукаєш суддю на чужі провини, а для своїх просиш прощення, навіщо ви з юдеї погодилися спокусити Господа? Ти ніби чистий від скверни ганьби жінку, за гріх осуджуєш Бога за незнання. Та Юда, ніби люблячи убогих, обуриться словами: навіщо така витрата цього мира, можна було продати його дорого і роздати убогим. О нерозумна душа, о невдячна вдачі, ти, Юдо, вважаєш загибелью служіння Христові і визнаєш даремною витратою вчинену для честі Божої. Скільки ми дали за те, щоб отримали, подумай, ким створений світ, оскільки річок милості течуть від нього, і Бог не вважає витрату для себе цього достатком. Скільки ароматів вирощує земля, скільки троянд лілій сти Стиракса, нардостакти все інше, що готується прекрасне миро, і Бог не вважає цього витрату для себе, а ти ремствуєш, що на ноги Христові вилита невелика посудина миру. Ти за, задарма, він прийняв, щоб ти ремствував, він прийняв мир і оголосив про покаяння, прийняв сльози і зупинив джерело гріхів. Яка витрата, коли спаслася жінка, через яку замкнувся рай, через яку Адам вигнаний, але Юда це засмутило, звичайно, що є спасіння, засмутило диявола. Він знав, що надалі через неї рід людський навертається до покаяння. Тому мучиться і страждає, не маючи вже сіти, якого міг би уловити людину. Тому й тебе спонукав ремство, та навіщо ця витрата можна було продати дорого. Вже і продаж. Юдо, вже ти початок зла, думаєш про зраду. Але Ісус не вкриває його хвороби, не відкидає срібнолюбство, щоб не затримуватися майбутнє зрада. Христос говорить до всіх, навіщо бентежити жінку, навіщо ганьбити жінку, чіпляючись до її безпосереднього нечестя. Достатньо потрудитися жіночий рід, нехай ніхто не перешкоджає його спасінню, хай ніхто не висміє ту, яка омила миром ног, які ходять по землі заради неї, убогі з вами візьміть і мене з ним, і, будучи багатим заради вас став убогим, щоб не збадилися моєю убогістю. Убиваєте мене, і я не звинувачу, хоча хоронять мене ремствуйте, зливши миро на все тіло моє, до погребіння мене приготували. Може, чи не соромно було й Юду, що вона, будучи грішницею, миром мене влаштувала, а ти, будучи апостолом, продаєш мене й ганьбиш. Жінка готує те, що стосується поховання, а учень піддає смерті. Я знаю, що ця жінка грішниця, але вона не мала чим обдарувати мене, як жінка джерелом сліз, джерелом умивань, милостивляє джерело, приносить неімущим, учителю іншому милостивлячу жертву. Ти, блудницю, схиляєшся мир, оцінюючи його в триста динарів, але схвилюєш не для того, щоб похвалитися із великою душність, що вона на, на покупку миру витратила все своє багатство, негідно зібране, і щоб нарікання засвідчити, що ти, який стільки втратив, заполонений ненависним злом. Небагато, якщо почалося через утрату трьохсот динарів, коли за тридцять продав Господа, що хочеш дати мені, і я віддам вам його. Нещасний раб продає Господа, спотворений порядок, і я викупляю тебе від гріха своєї крові, а ти мене продаєш за тридцять монет. Якщо людина продає Бога, нехай віддається їй для продажу. То хто покупець, хто і скільки купить Бога, чому так дешево оцінюєш, хто продасть за тридцять монет Бога і в образі людини, продаєш наче раба, наче варвара розсуди, настільки продаєш Бога, який перебуває всередині, і наскільки видимо чоловіка, що хочете дати мені і що ви хочете отримати, у яких немає нічого рівноцінного Богові. Вона запропонувала йому тридцять срібників. Хто продає за тридцять срібняків лікаря, який лікує задарма, лікаря, який повертає зір сліпим, підіймає його для ходьби кульгавих, і на кого, щоб наставати твій розум. Навіщо бентежити жінку, на те, що миром провістила благодать і поховання воскресіння, годувала перед смертю наче мертвим, вільно серед мертвих для тебе плодом зради буде петля, і пам'ять про неї буде безперестанно, не тільки буде проповідно Євангеліє. Як вона сказала, так і насправді сталося. Миро Аарона та Єлеазара припинилося на його світ свідченні скасувалася її посудина, продовжується вічно, маючи невичерпні пахощі пам'яті. Це Юда і фарисей, який ремствує Христос, як сказано: Симону, я маю тобі дещо сказати. О невимовна благодать, о невимовне людинолюбство, Бог радиться з людиною, пропонує задачі і право людинолюбства, щоб звільнити від гріха. Симоне, я маю тобі дещо сказати, що нікому не страдавник не сказав, ані патріархові, ані пророкові, ані законодавцеві. Тоді я вимагаю око за око, зуб за зуб, вимагаючи правди, та скільки ви не можете дотримуватися правди, тому замінюю закон благодать і кажу тобі невимовну тайну. Він відповідає, кажи учителю. Ісус сказав, одному лихваря було два боржники. Зверни увагу на премудрість Божу. Він замовчив про жінку, щоб не зіпсувати його розповіді. Один винен був п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Страшне пояснення наше життя – це запис, де незримо записуються і помисли, і діла, і блукання очей, і рух душі, але людинолюбство суддя звільняє від страху, розриваючи рукопис гріхів, не тільки розриваючи, але й омиваючи водами хрещення, щоб не залишається згадка про попереднє стихійне нечестя. Коли ж вони не мають чим віддати, він простив обом, чи бачить людинолюбство лихваря, як він позичає, і не бере назад, як він і карає боржників і відкриває для них свою руку. Коли ж вони не мають чим віддати, він простив обом, він простив, бо вони не мали і не тому, що не хотіли, бо одна справа, як не мати, а інша не бажати. Для прикладу скажу, Бог нічого для нас не вимагає, крім покаяння, тому Він хоче, щоб ми завжди раділи, верталися до покаяння. І коли під час нашого бажання покаятися без гріхів указана убогість нашого покаяння, ми вже не виплачуємо боргу, а через небажання, а через убогість. Тому він каже, коли ж вони не мали чим віддати, щоб показати, що побачивши їхнє бажання, віддати борг через покаяння, але неспроможні через безліч гріхів, будучи людинолюбним, простив їм не заради діла, а звільнив від боргу завдання при прагненню. Коли ж вони не мали чим віддати, то не карав, не віддав за тортуру, але не ганьбив, а простив обом. Кажи ж, котрий з них більше полюбив його? У відповідь Симон сказав, думаю, що той, якому більше простив. Поглянь на печаль фарисея, він побачив, що улюблене слово істини, побоячись дати остаточну відповідь, відповів. Думає, Господь на думку його відзначив, але взявши відповідь, каже, правильно ти розсудив. І, повернувши до жінки, сказав Симонові, чи бачиш цю жінку грішниці і знехтувана тобою, а мною врятована. Я прийшов у дім твій, а дім твій мій повний лихослів'я, а ти не дав мені води на ноги. За запорошені, заради тебе струждені, щоб звільнити стружденних і обтяжених, ти наполовину вшанував тим, які вгорі, не здувався тому, що внизу не послужив. Ти води не дав мені на ноги мої, а вона виливала джерела сліз, змила чистоту свого гріху. Ти цілування не дав мені, о, якби Юда не вчинив заради поцілунки, вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати.
Ноги мої, ти олею не помастив голови моєї, бо єлей же сів грішника нехай не мастить голови моєї. Та як і ти ліг ушанувати голову, коли знехтував ногами, а ця й ноги помазала миром, згідно з пророцтвом, ім'я твоє, як розлите миро, злите не вилите, оскільки посудина юдейського розуму було гнилої, ти з вашої посудини миро вилити на мої ноги, щоб через мене благодать пахощі проникла до язичників. Через те кажу тобі, прочищаються гріхи численні за те, що ти, прийнявши мене до свого дому, не вшанував цілування, не послужив помазанням, і вона вшанувала мене, змішавши мову подвійну посудину сльози і мири, отримала прощення багатьох гріхів. Отже, звеличмо жінку, яка покорила нечесті Єви, грішниці, блудниці, посередниці благ, яка показала зразок покаяння і виявила закон люднолюбство, мала захисником самого суддю і перемогла сльозами суду, оскільки вас тут є присутні, наслідуйте те, що вони чули, і візьміть за приклад не, не пристрасть блудниці до задоволення, а її плач. Задоволення породило плач, а плач приносить звільнення. Омийте своє тіло не водою, а сльозьми, помажте не миром, а цнотливістю, одягніться ним шовкові тканини, а в нетлінний одяг спасіння, щоб отримати її славу, віддавши подяку Агнцю Божому, який бере гріхи світу, йому слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.